Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео та дякую, що завітали до мене в гості. І сьогодні я хочу поділитися з вами частинкою моєї любові та натхнення. Тому сьогодні на вас чекає цікаве творче відео про створення ось такої романтичної сумки шопера для моєї Настусі. А шити ми її будемо, як зазвичай, із того, що під руками, із непотрібних джинсів та старенького мережаного плаття. Ну і тут я взялася до роботи, я розрізала джинси по швах та вже уявляла майбутню сумку. Але справжня магія відбувалася поруч. Моя маленька донечка Златка щебетала без упину. Її дитячі історії з садочка про кумедних їжачків, що завітали на майданчик, про дуже важливі переговори з вихователькою щодо кількості печива, про нові правила гри в пісочниці наповнювали кімнату дзвінким сміхом. І поки я зосереджено працювала, її маленькі пальчики, спритні та зосереджені, майстрували для мене браслет. І кожна намистинка, нанизана на нитку, супроводжувалася новою історією, новим «А знаєш, мамо?». Наступним етапом, що нам потрібно зробити, це розрізати нашу джинсову підготовлену тканину на ось такі круги. Діаметр мого е, кругу тринадцять сантиметрів. Сам діаметр кола не має важливого значення, та для себе я обрала цей розмір, бо виріб у мене планується невеликий, і тому я хотіла, щоб утворений малюнок мав довершений вигляд. Розмітивши наші кола на тканині, швиденько та акуратно вирізаємо їх. Кількість цих кругів залежить також від того, яку величину полотна ви плануєте отримати в результаті. Для себе я обрала двадцять чотири кола, дванадцять світлих та дванадцять темних. Ну і наступне, що нам потрібно зробити, це вирізати квадрат, який верхівками торкався країв нашого кола. У мене на тринадцять сантиметрів вийшов квадрат дев'ять з половиною на дев'ять з половиною сантиметрів. І саме по цих сторонах квадрата ми і будемо зшивати наші заготовки для утворення нашого печворк полотна. Як бачите, для початку ці круги я зшиваю в ось такі смуги по шість кругів, а потім буду зшивати їх уже разом. Ну і ось це співвідношення світлих та темних кругів я вирішила розташовувати у шаховому порядку. Ну і звичайно, якщо у вас джинс буде стрейчевий, так як у мене, робота буде вимагати трішки більшої зосередженості та уваги. Потрібно буде слідкувати, щоб ніяка частинка не з'їхала і шов вийшов рівненький та рівномірний. Ну і ось так трішки попрацювавши, ми вже маємо готову основу для нашого майбутнього печворк полотна. Ну і зараз головну роль тут буде виконувати ось це мережане платтячко, яке нам потрібно розрізати на квадрати Величина цих квадратів буде трошки меншою, ніж дев'ять з половиною на дев'ять з половиною сантиметрів. Я просто підрізала їх десь по п'ять міліметрів з кожного боку. Як бачите, щоб ось цей мережений квадратик легко увійшов у квадратик, який ми шили. І ось таким чином, як ви бачили на відео, загортаємо наші утворені крильця на наш мережений квадратик і пришиваємо його. Я використовувала шов зигзаг. І хоча робота виглядає на перший погляд дуже клопіткою, то робиться вона дуже швиденько. Ну а якщо вона ще й приносить вам задоволення, як мені, то вона буде мати взагалі ще й медитаційний ефект. Ви знаєте, друзі, для мене ця тема переробки старих непотрібних джинсів є дуже цікавим екологічним апсайкл-проектом, тому що ми не просто шиємо цікаві та креативні речі, але й піклуємося про природу. І тільки уявіть, замість того, щоб ці гори старих нікому не потрібних джинсів поповнювали сміттєзвалища та забруднювали планету, ми даємо їм нове життя, перетворюючи на щось унікальне, стильне та корисне. Ось так, завершивши пришивати всі деталі до свого печворк-полотна, мені захотілося, як ви бачите, додати трішки декоративних швів. І на місці ось цих зигзагових швів я вирішила додати ось такий декоративний простий шов. І таким чином обшиваю усі наші деталі ще раз. Звичайно, цього можна було й не робити, але мені захотілося додати ще якогось цікавішого декоративного ефекту. Причому цей шов дуже цікаво поєднується із мереженими квадратиками. Як ви зрозуміли, моє утворене печворк-полотно буде складатися пополам і утворювати основу для нашої сумки. Та мені захотілося додати ще трішки темного джинсу зверху сумки. І для цього я пришиваю смужки із темного джинсу по краю нашого печворк-полотна. А для того, щоб наш шопер не був простою плоскою сумкою, а трішки тримав форму, я вирішила зробити йому дно. І ось таким чином, як ви бачите на відео, вирізаю квадратики для того, щоб потім зшити ось таким чином і утворити дно сумки. Оскільки наше печворк-полотно має декоративний ефект із виворітнього боку, підкладку я вирішила не давати. А ось ці шви, які у нас утворилися при пришиванні, я оздоблюю звичайною джинсовою тоненькою темною тканиною. Ну, як бачите, наша сумка майже готова, залишилося пришити їй тільки ручки. Для цього із темного джинсу вирізаю такі довгі полоски, зшиваю їх пополам, потім вивертаю ось так, як ви зараз бачите на відео, і також захотілося мені якогось декору. Ну і за допомогою цього декору ручка також буде тримати форму. І ось таким чином по шву пришиваю також декоративний ось цей шов, яким ми обшивали наші квадрати. І скажу вам, друзі, що я в абсолютному захваті. Хочу показати вам, що щойно народилося із моїх рук. Це мега крута шопер-сумка для моєї донечки. І найголовніше, це справжнє диво апсайклінгу.
І уявляєте, вона пошита із старих, давно забутих джинсів та ніженого мереженого платтячка, яке вже теж чекало свого часу. Я зробила її в стилі печворк, поєднуючи джинсову міцність з легкою, майже повітряною ніжністю мережива. Це просто нереальне відчуття, коли ти бачиш, як з купи непотребу створюється щось абсолютно нове, стильне, функціональне і таке особливе. І доня у захваті, а це найголовніше. І це так класно, коли річ має свою історію, але отримує зовсім інше життя. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!